Вперше книгу Дефо «Робінзон Крузо» у перекладі нашої землячки із села Білі Ослави, письменниці і громадської діячки Марійки Підгірянки, світ побачив у далекому 1924 році. Сьогодні це видання приходить до читача вдруге, завдяки Всеукраїнському благодійному фонду Юрія Дерев'янка, який фінансово посприяв виходу у світ цієї письменницької і перекладацької праці.
Ми повертаємо десь ще одну таку творчу грань, творчу іпостась Марійки Підгірянки як перекладача. І в такій іпостасі ми для себе відкриваємо її. Тому ми дуже вдячні Юрію Богдановичу за те, що ми сьогодні маємо можливість отримати подарунок від нього ці книги для всіх бібліотек району. Тим більше, що ця книга вивчається по шкільній програмі.
Василь Левицький, упорядник книг Марійки Підгірянки, понад 20 років досліджує її творчість. Каже, дуже задоволений з того, що вдалося втілити в життя свою багаторічну працю. Це друковане видання уже десяте у його доробку.
Нарешті книжка побачила світ, бо, як ви знаєте, перше видання її було в 1924 році в Ужгороді, а тепер видав її наш Івано-Франківськ. І я дуже задоволений, що книжка надійде до читача в такому вже оновленому, гарному вигляді.
Місія рідного слова незбагненна і безцінна, вважає народний депутат України, фундатор благодійного фонду Юрій Дерев'янко. У наш час, коли українська культура потребує захисту, видання книг рідною мовою надзвичайно важливе.
Той напрямок, який ми сьогодні підтримуємо, це українське книговидання і саме книговидання українською мовою є надзвичайно важливий для нас, для нашого фонду. Ми добре це усвідомлюємо, що в цьому напрямку нам треба шукати наших талановитих письменників, наших талановитих людей, наших земляків, для того, щоб ми могли підтримати їх і дати ще більшу наснагу, дати ще більше бажання творити.
У районі уже діє програма підтримки україномовного видання і розповсюдження, яка реалізується владою. До цього процесу зі своєї сторони активно долучився і відомий благодійний фонд. До речі, бібліотечна система Надвірнянського району отримає від нього в подарунок 100 примірників надрукованої і щойно презентованої книги Даніеля Дефо «Робінзон Крузо».